Друзі, привіт! Репортаж із тунельного укриття. Не з того укриття, про яке ми звикли думати, а з більш приємного <laughs> тунельного. Я вкриваю свої троянди. Що в мене тут? У мене тут агроволокно, шістдесятка. Можна брати, якщо у вас такий більш холодний регіон, рекомендується брати два слої по шістдесят. Мені вистачає от такого шістдесятки. У мене були холодніші зими, ніж зараз, то я вкривала один раз лише мої троянди, ці плетисті були вкриті оцею шістдесяткою, і її вистачало. Потім я вже не вкривала, а потім воно там вже використовувалося як, типу, як тепличка, типу, з дугами. А зараз от вирішила ще раз вкрити. Дуги для того, щоб був як каркас, такий жорсткий каркас. І самі от плетисті троянди пригнуті, зафіксовані мотузками. Потім, зараз я вилізу. Так, ось такий виходить тунельчик. Бачите, фіксую звичайною цеглою, що не фокусує камера. Звичайною цеглою, де порвати, у мене ось трошки порвати, то накидаю ще один кусок. Ось, або можна просто загнути, зафіксувати, в общем, щоб цих дир, дир не було. Я вкриваю лише такі тендітні сорти, ось ще порвати. Французьке, італійське, там далі у мене антик, частково, напевно, вкрию, обмотаю, мабуть, її стоя, тому що маю ще агроволокно, і вкрию індиголето. Все. Решта троянд буду просто підсипати землею під е, корінь. І все. Не дуже аж так багато роботи.